Обов'язково перед Різдвом галичани кололи свиню, щоб було що їсти на свята. На вулиці стояв густий ароматний запах вудженого м'яса, шинки, ковбас і шпондерів. Отак йшов по вулиці, і біля кожної хати стояла бочка, а з неї снувався запашний дим. І вже тільки від одного запаху було зрозуміло, що в Україну прийшли різдвяні свята. В хаті пахло пампухами. Баба робила пампухи з маком, родзинками, вишнями і з рожею. Найсмачніші пампухи були з ружею. Такого пампуха аж хотілося вхопити ще гарячим і бігом з'їсти. Але баба все виділа і давала по руках, бо пампухи з ружею можна їсти тільки на святу вечерю. На Галичині до свят готувалися всі – від малого до великого. То була традиція, то було щось божественне. На святий вечір готували дванадцять пісних страв, а потім святкували Різдво Марії та Степана. Наготовлена їжа в хаті – це ще одна традиція галичан. Не дай Боже, щоби й хтось подумав, що в хаті живе якась погана господиня, оферма якась. І ми готувалися до великого святкового марафону. В хаті щось різали, парили, варили, мастили і перемащували. Вікна стояли запотівші від пари, а баба мала вдосталь сил гонити і командувати, коли щось було не так. Командувала і молилася. А ми, малі, хотіли пампухів і хотіли вже, щоб свята борше настали, щоб можна було накласти цілу миску куті і їсти її велетенською лишкою. Такою смачною, як у дитинстві, кутя не була більше ніколи. На святвечір терлися бурячки з хроном, робилися голубці з тертої бульби, зверха политі присмаженою цибулькою, вареники з капустою, вареники з грибами, грибна мачанка, борщ з вушками, горох намочений, відварений, цілий баняк бульби, риба смажена, узвар із сушені. Одночасно готувалися страви до пісного святвечора і також вибудовувалися ще всякі різноманітні ситні наїдки, які можна було з'їсти на Різдво Марії та Степана. В баняках варилися ратиці на холодець, а в духовці запікалася кишка, ще пеклися пляцки, сирник, завиванці. Здавалося, що все вже було готове і наварене, напарене, насмажене. І я із замилуванням Божим чекала на першу зірку, щоб нарешті просто сісти до столу.
Але ні, баба криком давала команду. Селедця нема, бігом до магазину купити селедця з головою і молочком. Коли селедець вже лежав на тарілці, зверху присипаний порізаними кільцями цибулі, баба сплескувала руками і говорила: «Ну, слава Богу, ніц не забули. А то будуть з нас люди сміятися, що ми на світа в хаті ніц не маємо їсти». Перша зірка зійшла. Помолилися до образів. Сіли. Йой, ану бігом на кутики столу зубчику часнику поклали, жиби всі були здорові, забули. І соли постав, щоб мися цілий рік не сварили, знову не замовкала баба. А під столом у нас лежало сіно, духмяне таке, і снопки соломи по кутках стояли. Починали з куті. І баба вже на діда поглядала, чи буде він кутю до стелі підкидати і дивитися, чи прилипне зерно. Після минулорічних таких ритуалів баба нам заборонила кутю підкидати. Казала, що її фист крижі болять, по взвишках лазити і білити потім. А дідо, дідо ласково дивився на бабу, на нас малих, підморгував нам теплим поглядом, чекав, щоб баба сі відвернула, і ми, малі, хапали ложку і кидали кутю до самісінької стелі. Сміялися так щиро, що в хаті ставало затишно і ще більш святково. Як баба то зовиділа, ставала до нас і сварити, що ми, дивоглєди, не шануємо її крижі. А дідо підливав бабі кілішок домашнього вина і говорив: «Файне зерно прилипло до стелі, пшениця цього року вродить фист, буде Україна багатою». На другий рік знову сядем до столу, зустрінем ще одне Різдво. Потім ми збирали ложки, виделки зі столу і йшли з бабою на двір ворожити на судженого. Лишками товкли одна до одної і дослухалися, звідки пси начнуть брехати. Якщо пси не гавкали, то починали лишками товкти до плоту, щоб голосніше було. Товкли так, що аж штахети відлітали. А пес мені завжди брехав з якоїсь буди десь там за річкою, далеко. Баба казала, що мій суджений буде не наш, з інакшого села. Що те інакше село там, де її першострічна сестрінка по вуйкові Миколі жиє. Я завжди сміялася з бабиних пояснень, бо в неї в кожному селі було першострічна або другострічна сестрінка. А баба мені заповідала, що кавалера треба брати такого, щоб у нього руки не з одного місця росли, бо як знайду собі лайдака, то буду сама гарувати, а хлоп мусить бути до праці, не до горілки й до дівок. Потім ми вже всі хотіли бігти по сусідах колядувати. Але спершу колядували в хаті.
Баба мусила перевірити, чи добре знаємо колядки, бо одного року переплутали слова і співали «А віл стоїть трясеться, Йосип смутно пасеться». Йой, як ми дістали від баби по крижаках! Але якось та й воно то було. І ми з колядою вибігали після того у різдвяну ніч. Дивилися на ясні зорі, такі далекі, недосяжні, холодні, але вони ставали такими радісними і святковими. Баба казала, що з кожної зірки на нас дивляться наші померлі родичі і оберігають нас. Їм сьогодні також світло і радісно, бо на землі Христос ся рождає. І на землі люди стають хоча б трішечки добрішими і щасливішими, бо славлять Його, і в людях зароджається світло. З Різдвом Христовим!